Вітаємо вас! Слава Україні! Героям слава! До вашої уваги випуск новин тижневик Кагарличчина. У ньому йтиметься традиційно про події минулого тижня у нашій громаді і не тільки. Коротко про головне. Україна переходить на літній час, а є зміни також і у графіку комендантської години. Страшна трагедія сталася у ніч на двадцять друге березня в Ржищеві. Офіційна хроніка. День поезії. Про це також у випуску. Не зриваймо первоцвіт. А зараз про це та інше докладніше. В Україні прийнято двічі на рік переводити час. Восени переводять час на годину назад, а у березні цьогоріч з двадцять п'ятого на двадцять шосте на годину вперед. І такий час називається літнім. Зміни також передбачені і в комендантській годині. З переходом на літній час змінився початок комендантської години, яка тривала довгий час і починалася о двадцять третій годині. З двадцять шостого березня комендантська година починається з дванадцятої години ночі і триватиме, як і було, до п'ятої години ранку. Таке розпорядження видав тимчасово виконуючий обов'язки голови Київської обласної військової адміністрації Дмитро Назаренко. двадцять третього березня в Ржищівській громаді оголошено День жалоби. двадцять другого березня місто Ржищів зазнало ворожої атаки безпілотниками. Внаслідок цього частково зруйновано четвертий та п'ятий поверхи двох п'ятиповерхових гуртожитків, а також триповерховий навчальний корпус професійного ліцею. Близько сьомої ранку пожежу було ліквідовано. Поліція та екстрені служби евакуювали звідти понад двісті осіб. Більше двадцяти доставлено до лікарні було. На місці події було залучено сто одинадцять осіб, двадцять вісім одиниць техніки, а також кінологічні розрахунки. Розбір завалів та пошуково-рятувальні роботи тривали до двадцять третього березня. Рятувальники виявили тіла дев'ятьох осіб. Серед них і медик, який приїхав на швидкій та попав під удар останнього із чотирьох шахедів. двадцять третього березня на території Ржищівської громади було оголошено днем жалоби за загиблими. двадцять третього ж Березня в Кагарлику провели останню путь Сергія Медведенка, який загинув під час повітряної атаки російських дронів на сусідній Ржищів. Сергій Сергійович народився шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року в місті Кагарлику. Здобув освіту у Кагарлицькій школі номер один, професію зварювальника панував у Ржищеві, трудився на різних посадах, працюючи водієм комунального некомерційного підприємства обласної ради, обласний центр екстреної медичної допомоги. двадцять другого березня Сергій із бригадою медиків приїхав у Ржищів рятувати постраждалих від ударів дронами. Він загинув під час повторної ворожої атаки на мирне місто, рятуючи постраждалих. Про це на траурному мітингу біля будинку загиблого сказала заступник Кагарлицького міського голови Валентина Циганок. Прощатися із Сергієм прийшли і кагарлицький міський голова Олександр Панюта та секретар міської ради Людмила Демиденко. Приїхали попрощатися зі своїм колегою його друзі з Центру медичної допомоги. Натужно вили прощальні сирени швидких. Чин похорону відслужив православний священик Іван Синюк, у світському житті медик за фахом. Після богослужіння Валентина Циганок відкрила та вела траурний мітинг.
Сергій віддав своє життя у цій жорстокій війні проти російських агресорів та залишився вірним своєму професійному обов'язку. Родина втратила рідну людину. Без батька залишилися двоє дітей. Син чотирнадцять років та донька десять років. Сергій був цивільною людиною, мав великі життєві плани, але війна забрала його життя тут, у глибокому тилу. І сьогодні ми проводжаємо його в останню путь.
Говорить перший заступник Ржищівського міського голови Юрій Терещенко.
Спасибі, Сергію, ми прощаємося, але будемо пам'ятати завжди. Дякую родині. Ми обов'язково підтримаємо цю родину і будемо пам'ятати про те, хто наш ворог і яку ціну ми віддаємо за те, щоб наша Україна була вільною і незалежною. Дякую, Сергію, прости нам, що ми не вберегли тебе.
Дякую всім.
До слова запрошуються директор обласного центру медичної допомоги Оксана Шарко та заступник директора Департаменту охорони здоров'я обласної адміністрації Григорій Іщенко.
Прийміть наші найщиріші співчуття від всього колективу Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Київської області. Дякуємо вам, мамо, за те, що виростили такого сина, який для всіх був гарним товаришем, гарним водієм. Таким він для нас назавжди й залишиться. Залишиться для нас героєм. Нехай покоїться з Богом. Слава Україні!
Прошу рідних і близьких прийняти від імені Київської обласної державної адміністрації, зокрема Департаменту охорони здоров'я, вдячність за героїзм і моє співчуття і скорботу. Світла шана, світла шана і вічна пам'ять. І пам'ятаємо, що герої не вмирають.
Представник відділу охорони здоров'я Секретаріату Кабінету міністрів України Антон Климак вручив матері загиблого подяку Міністерства охорони здоров'я, якою Сергій Медведенко був нагороджений посмертно. І знову звучать сирени швидких, віддаючи шану і честь Сергію Сергійовичу Медведенку, водію швидкої. Нехай спочиває з миром ця чудова людина. В офіційній хроніці йтиметься про засідання виконкому міської ради та оперативного штабу. З самого ранку двадцятого березня відбулось тридцять дев'яте засідання виконкому Кагарлицької міської ради, яке вів Олександр Панюта. Серед питань – виділення матеріальної допомоги, видалення аварійних дерев, а ще затвердження графіків побачень батьків з дітьми. На цьому виконкомі було прийнято на баланс міської ради всю гуманітарну допомогу, яку надіслали з Франції. Наприклад, генератори отримали водоканал два, лікарня один, ЦНАП один. Речі, продукти роздають внутрішньо переміщеним особам. На розгляд сесії будуть винесені пропозиції щодо перейменування вулиць в Кагарлику на виконання закону по декомунізації і дерусифікації назв, а саме Пушкіна на Калинова, Толстого – Львівська, Горького – Зарічна, Суворова на Шкільна, Кутузова на Сонячна, Комарова – Квіткова, Нахімова – Прибережна, Павлова – Віталія Філоненка, Папаніна на Прорізна і Ватутіна на Квітки Цісик. Після виконкому міської ради в понеділок двадцятого березня відбулось засідання оперативного штабу. Кагарлицький міський голова Олександр Панюта інформував, що ситуація в громаді стабільна. За пропозицією обласного оперативного штабу змінено графік продажу спиртних напоїв з десятої ранку до двадцять першої години вечора. Так буде і в нашій громаді. До слова, торік бюджет міської ради отримав три з половиною мільйона гривень від акцизу за продаж спиртнових і тютюнових виробів. Логічно, що цьогоріч ця цифра має зрости. А потім керівники доповідали про свою роботу. Зокрема, начальник відділу освіти Надія Омельченко інформувала, що навчання в школах громади триватиме до тридцять першого березня. Далі канікули, скоріше за все, двотижневі. В соціальних мережах блукають дописи з викривленими фактами про харчування дошкільнят і школярів. А насправді картина така.
Ми закупляємо продукти і готуємо самі. А в загальноосвітніх закладах у нас придбана послуга, і ми не купляємо продукти харчування для загальноосвітніх, ми купляємо конкретний обід. Це так до відома, бо пишуть, ніхто ж не, не вникає, не знає, що, де пишуть, саме різні.
Розпочався двомісячник по благоустрою населених пунктів громади. Погода сприяє цьому. Є розпорядження обласного департаменту про початок ремонту доріг загального користування з першого квітня. Ямковий. Визначено десять найбільш проблемних доріг в громаді, а це в основному ті, які з'єднують Кагарлик із селами, наприклад, зі стайками, переселенням і таке інше. Власними силами міськрада проводитиме щебеневі ремонти, бо асфальтування поки що не осилять.
Станом на сьогодні маємо на території Миколи Івановича порядка тисяча е, тонн суміші. Ми е, буквально провели торги, сьогодні будуть підписані договори. І ті, хто знаходяться від міськрембудсервіс ближче до кар'єру, ви повинні всі погодити з Миколою Івановичем по кількості, ми порадимося, скільки кому завести прямо на територію населених пунктів, щоб ми не везли на територію міськрембудсервіс, а потім назад у Мирівку, наприклад.
Медики доповіли на штабі, що заповнюваність ліжкомісць лікарні становить вісімдесят чотири відсотки. Хворих на ковід в громаді тридцять восьмеро.
двадцять вісім із них на амбулаторному лікуванні знаходяться, а десять на стаціонарі. Вакциновано за тиждень всього три особи від ковіду. Пожежники доповіли про дев'ять виїздів на пожежі протягом тижня. Почастішали випадки горіння сухої трави очеретів. Після штабу Олександр Панюта провів нараду зі старостами сіл. Кожен із них по черзі вставав і розповідав про свої потреби. А це в основному ремонти доріг, вивезення побутових відходів, залучення техніки, зокрема бульдозерів, грейдерів, ескаваторів, дробарок і таке інше. Попри воєнний стан на підконтрольних Україні територіях триває і культурне життя. В цьому плані згадаємо про День поезії.
двадцять першого березня минув Всесвітній день поезії, який відзначається в багатьох країнах з двотисячного року. Не забули про нього і в нашій громаді. В Кагарлицькій центральній бібліотеці для огляду відвідувачами постійно діюча книжкова виставка-експозиція творів місцевих і поетів, і письменників, тож з нею можуть ознайомитися всі охочі у будь-який робочий день. Кагарлицька бібліотека зініціювала в громаді онлайн-марафон «Декламую улюблене», і до нього долучилися з півсотні наших земляків, читаючи вподобані вірші. Лідером по їх кількості стала Ліна Костенко, але читалися й вірші Лесі Українки, Надії Предченко, Віктора Заїки, Віри Яно, Лілії Литвин та інших авторів з Кагарлицького краю. Кому цікаво, як проходив онлайн-марафон «Декламую улюблене», можуть зайти на сайт Центральна бібліотека Кагарлик. Цікаво, що читцями віршів з нагоди Дня поезії стали земляки різного віку і професій – учні й медики, вчителі та робітники, студенти і культпрацівники. Літературне об'єднання «Зорі Придніпров'я», яке очолює відома поетеса Надія Вегера-Предченко і яке діє під егідою товариства «Просвіта», зібралося на свою чергову зустріч саме в День поезії двадцять першого березня. Аматори слова нашої і сусідньої громад зустрілися, щоб поділитися думками, враженнями, читати свої нові твори. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять полеглих за Україну земляків та всіх героїв-захисників. Читали свої вірші методист Кагарлицького центру дитячої творчості Валентина Ільченко, волонтер Микола Крижанівський, Надія Вегера-Предченко, вчителька Зоя Давиденко, самодіяльна поетеса Людмила Трещук.
Не тільки матуся оплакує сина, плаче, ридає уся Україна. О Боже, скоріше б скінчилась війна, та мами ніхто вже не верне дитя, і нянчить онуків не буде вона.
Світлана Бусленко заспівала пісню, яку сама ж і написала. Але, так би мовити, цвяхом зібрання став виступ композитора, виконавця, керівника студії «Октава» у Центрі творчості в Кагарлику Бориса Родини, який пише також і вірші. Ось фрагмент із його нещодавно написаної пісні «Батьківська молитва».
Вже рідне місто вечір оповив, лягає на стежки тривожна тиша, в оселях темних козачат синів, українська мати піснею колише, і скоро ранок зійде у вікні, а я не сплю, молюсь за тебе, сину, храни тебе Господь, святий борні, дай Боже миру нашій Україні. І скоро ранок зійде у вікні, а я не сплю, молюсь за тебе, сину, храни тебе Господь, святий борні. Дай Боже миру нашій Україні, дай Боже миру нашій Україні, дай Боже миру нашій Україні.
Заслуговує уваги плідна співпраця поетеси Надії Предченко і композитора Бориса Родини. Підготовлено нову збірку їхніх пісень «Мелодії двох сердець», а там десятки-десятки їхніх спільних творінь. Популярними стали гімн другої школи і гімн Центру творчості, пісні «Кагарличанка» і «Моя земля», «Проклята війна» і «Колискова України» та багато інших. У їхніх спільних творах ліризм тонко поєднується з патріотизмом, талановита поезія підкреслюється вдалим музичним рядом. Це і є гармонія, що припадає до сердець вдячної аудиторії. Прикметно, що Борис Родина легко знаходить тексти для пісень у творах земляків. Ось і в збірці Валентини Ільченко «Полинова правда» вже побачив матеріал для майбутньої композиції. На зібранні Борис Миколайович заспівав ще кілька пісень, давно знаних і новіших. Важливо жити не тільки темою бойових дій і руйнувань, а й підтримувати людей емоціями творчості і позитиву.
Стецька свого пришлю, Стецька свого пришлю, я горілки накуплю.
А це був фрагмент вистави «Сватання на Гончарівці», з якою двадцять другого березня завітав у Кагарлик обласний музично-драматичний театр імені Саксаганського, а він, так би мовити, базується у Білій Церкві. Зала будинку культури була заповнена вщерть. Приїхали долучитися до мистецтва Мельпомени і немало мешканців із сіл громади. Ми помітили дружний гурт вчителів нашого міста, яким безсумнівно цікава чергова інтерпретація української класики. Ціна квитків стартувала від півтори сотні в останніх рядах. Але це не стало на заваді нашим землякам отримати психологічну підтримку, споглядаючи театральне дійство. Натхненну гру акторів не раз супроводжували сміх і оплески залу. Відчувалося, що люди у складний час спрагли і за мистецтвом, і за позитивними емоціями. У театрі, як в театрі. В антракті публіка рушила в буфет, а там було чим пригоститися, випити кави, чаю, солодкої води. Врешті герої п'єси Квітки Основ'яненка Уляна і Олексій побралися. Батьки задоволені. Кумедний Стецько таки отримав належного йому колоритного гарбуза, а небайдужі глядачі піднесли квіти виконавицям жіночих ролей у спектаклі. Цікавимося в земляків, як вони сприймають виставу у час воєнного стану.
Людям треба якісь позитивні новини, незважаючи на те, що відбувається навколо, жах і всякі трагедії, але людям потрібні якийсь підтримати моральний дух. І те, що наші артисти працюють в цей час важкий, вони приїжджають, приїжджають до маленьких містечок, відвідують і підтримують якось дух моральний населення. Я вважаю, що артисти це тримають культурний фронт і дякуємо їм за це.
В наш час, військовий час, дуже тяжко переживати ці всі події. І коли є такі хвилини щастя, коли вони відволікають нас від такої біди, це дуже важливо зараз для наших людей.
Як ми скучили за такими мирними, щасливими, творчими, мистецькими подіями у нашому житті. Як ми стомилися від повітряних тривог, від цієї війни, яку нам нав'язав наш... Не хочеться говорити поганих слів. Сьогодні наше серце, наше серце радіє, ми посміхаємося, ми дійсно сьогодні щасливі. Мої діти театрали, у них горять очі. Це зустріч зі справжнім мистецтвом, мистецтвом театру. Це так надихає отакі події. Я думаю, що ми переможемо обов'язково. Ми всі у цьому впевнені. Ми будемо жити, ми будемо дуже щасливими, тому що українці творча оптимістична, миролюбива і дуже працьовита нація.
У скриньку, яку встановили перед входом у глядацьку залу, всі небайдужі загалом вкинули шість тисяч вісімсот сімдесят гривень. І кошти віддано родині загиблого у Ржищівській трагедії кагарличанина Сергія Медведенка.
Цвітіння – відповідальний період в житті рослин і час великої до них уваги людей. Багато первоцвітів віднесено до числа рідкісних рослин, збір яких законодавчо обмежений, особливо якщо він ведеться з метою прибутку. З метою збереження ранньо весняної флори, недопущення знищення або викопування цибулин у період цвітіння таких і червонокнижних видів, як підсніжник, білосніжний, нарцис вузьколистий, білоцвіт весняний, білоцвіт літній, сон-трава. Кагарлицька міська рада нагадує про заборону недопущення торгівлі зазначеними ранньовесняними рослинами, а також не потрібно зривати і не купувати ці рослини, оскільки за подібні дії законодавством України передбачена відповідальність.
Погода останнього березневого тижня буде головним чином хмарною і з дощами. Але в понеділок двадцять сьомого березня без опадів, плюс чотири вночі, плюс п'ятнадцять удень. У вівторок двадцять восьмого березня сильна хмарність і дощ, плюс три вночі, плюс дев'ять удень. У середу двадцять дев'ятого березня мінлива хмарність. Уночі навіть один градус морозу, а вдень шість градусів тепла. У четвер, тридцятого березня, невеликий дощ та ще й з мокрим снігом. Мінус один вночі, плюс вісім удень. У п'ятницю тридцять першого березня хмарно і дощитиме. Плюс три вночі, плюс вісім удень. Першого дня квітня у суботу очікується день похмурим із невеликим дощем. Плюс вісім вночі, плюс чотирнадцять вдень. Недільного дня, другого квітня, очікується сильна хмарність і знову з дощем. Плюс десять вночі і запаморочливих плюс п'ятнадцять вдень. Нехай проблеми і незгоди не роблять вам в душі погоди.
Добіг кінця випуск новин тижневик Кагарличчина. Дякую вам за те, що були із нами. Слава Україні! Героям слава!